Усіх вітаю! Пропоную сьогодні розібратись з прийменником up. Майже всі знають, що up – це дія нагору. Наприклад, ви знаєте, що щоб сказати піти вгору, ми кажемо go up. Так? Але хочу сьогодні з вами розібратись, що up також перекладається і має значення як наближення до чогось. Наприклад, якщо ви хочете в англійській мові сказати під'їхати на машині, то ви скажете to drive up. Наприклад, can you drive up to the entrance? Можеш під'їхати до входу? Can you drive up to the entrance? Запам'ятовуємо drive up – під'їхати до на машині, так? Але якщо ви хочете, наприклад, сказати під'їхати і зупинитись, для цього є дієслово to pull up. To pull up. Наприклад, he pulled up in front of the house. Він під'їхав і зупинився перед будинком. To pull up. Запам'ятовуємо, пишіть свої приклади, і якщо вам цікава ця тема, наступного разу також продовжимо її. Гарного дня всім!